Усім привіт! Я не знаю, чи кидатиметесь ви в мене капцями, бо я вам цей dtiys обіцяла ще давно, а ще я зникла на 2 тижні, але я ці 2 тижні жила життя. Якщо коротко, я захистила диплом на дуже високу оцінку, потім я пішла в запой, потім я опинилась в селі, потім я знов пішла пить. І ось нарешті я розфарбувала dtiys, і ось ми тут, народ, нарешті я записую про dtiys. Що ж, я сподіваюсь, мені не треба пояснювати, що таке dtiys. Ми всі художники знаємо, що це таке, ми всі знаємо, що таке малювати в своєму стилі, усі ці челенджі, ми знаємо, як їх влаштовувати, як в них брати участь, все чікі-пуки, бо цей челендж, напевно, старший, ніж деякі з вас. Тому, що, буду вам розповідати за сенс малюнку, про правила, інформацію і тралі-валі. Думаю, буде сенсовно почати саме з правил. Так от, народ, це буде незвичний dtiys в плані того, що я не буду проводити його в інстаграмі, йоу. Бо я не знаю, я, напевно, вже усюди, де тільки можна, розповіла, що я видалила Інстаграм і Тікток. Тому, якщо ви будете викладати малюнок на цей dtiys там, то якби помічати мене там нема сенсу і зрозуміло, що роботу я там не помічу. І тому dtiys буде проводитись в Карі і Телеграмі. З усім відомих правил там це бути на мене підписаним, підписаною, підписаними. І додати мій арт як другу світлину, це, знаєте, це база, ґрунт, основа. І в чому буде специфіка кожної з соцмереж в Телеграмі? Це буде в моєму телеграм-каналі, де буде мій пост про dtiys. Я його закріплю, щоб він ніде не загубився. І там, де написана назва мого каналу, будуть закріплені повідомлення, і там одразу ви зможете його знайти. В пості до цього dtiys в коментарях ви вставляєте свою пікчу, і в цій пікчі до опису зазначайте всі свої соцмережі, а я, відповідно, в себе в телеграм-канал буду репостити ці ваші малюнки. От така ідея. Також в Телеграмі є така функція, як пошук по хештегам. І хештег, який ми будемо юзати що в Карі, що в Телеграмі, це DDDDTIYS 1K, боже, як багато D.
Я його напишу, щоб ви знали, як він виглядав. Він буде написаний усюди, де тільки можна. Коротше, не загубитесь. І як він буде проводитись в Карі. Схема, в принципі, така сама. Пост пишете, хештег вставляєте, картинку свою прикріпляєте, щоб все було чікі-пуки. І також можна в самому дописі через равлика згадати мене. Там просто Didi your artist пишете одним словом і все. Ну, коротше, все буде написано, все буде зазначено, бо окрім того, що я зараз це проговорю, це буде ще написано, ви зможете прочитати. Бо я, знаєте, я давно не розмовляла, тож я зараз максимально хаотік. І от намалювали ви свій шедевр і спитайте в мене: Діана, от ми намалювали нашу картинку, ми до всіх цих правил прислухалися, а що нам буде в обмін на це? А я вам відповім, а вам будуть малюночки в подарунок. Іпі! Дивіться, буде всього 3 призових місця. Третє місце отримає скетчову картинку портретик. Я думаю, я прикріплю картинки моїх скетчових технік, щоб ви розуміли приблизно, який це буде результат. Також друге місце отримає повноцінну картинку портретик. Це я, певно, теж прикріплю. І перше місце отримає повноцінний арт по стегна чи по пояс. Ну, ми подивимось, ми обговоримо це з переможцем, бо я не знаю, яка буде фантазія в переможця, бо ця людина може обирати все, що завгодно. В принципі, все залежить від того, типу, що ви в мене попросите. Головне, не забувайте, що я там особливо не малюю стариганів, дітей, там, фурі. Моя фаза — це зараз корейські хлопчики і мої персонажі. Да. Боже, я не уявляю, як мені доведеться, якщо що, малювати дівчину. Коротше, це страшно. Але хто я така, щоб відмовити переможцям? І знаєте, яка умова, щоб отримати подаруночок? Дедлайн dtiys буде до 30 липня. Це прям, не знаю, це велетенськими жирними літерами треба підкреслити, до 30 липня. Приймаються роботи саме ті, які хочуть отримати подаруночок. А так малюйте їх хоч коли завгодно, хоч в вересні там десь намалюйте. Мені буде приємно подивитись на те, як ви побачите моїх хлопчиків. Так от, також я думаю, що якщо робіт буде більше, ніж 10 приблизно, то, можливо, я навіть зніму відос про те, як я оглядаю ваші роботи на dtiys, бо в минулому році такого не було, бо і робіт було небагацько, щось типу штучок 7. Тому я не знаю, як буде в цьому році. Я сподіваюся, що ви не проклянете мене від того, що я вам забабацала на dtiys, бо ну, я б лаялась. <laughs> Якби я була б учасником dtiys, я б вмерла б.
Наче усе, що треба важливе, я сказала. Якщо правила я там не домовила, то я їх допишу і хать усюди, в описі, в коментарях, в телеграмі, де завгодно, де тільки можна це написати, я напишу. Тако. В чому ще одна специфіка цього dtiys? Окрім того, що я познущалась з себе, я ще буду знущатися з вас, бо це буде вам моя помста. Ото не треба злить Didi your artist їхать. Я страшне вам влаштувала. Тако. В чому особливість? Те, що ви зараз бачите на екрані, це не вся картинка. От те, що там ще трошки ховається за листочком зі свотчами, там продовження dtiys. Тут, бляха, ціла розгортка з моїми персонажами, які сидять в кафешці. Так, я вирішила ультануть їхать, щоб ви згадали, що я взагалі-то малювати вмію, а не тільки оці портретики з корейськими хлопчиками і своїх оголених персонажів малювати вмію. Отак ми, до речі, підібралися до того, що <laughs> про що буде цей dtiys. Специфіка цього dtiys буде в тому, що ви можете намалювати будь-кого з моїх хлопчиків. Можете всіх чотирьох, двох, трьох, одного, кого завгодно, але це повинна залишитись естетика, не знаю, вайб посиденьок в кафешці, або стаї умовної, або там, де вони в чотирьох зібралися. Ну, коротше, ви зрозуміли, посиденьки в кафешці. Це тематика цього dtiys з моїми хлопчиками. Ядрит, мадрит. Якщо будь делулу, то тільки так. До речі, що можу ще сказати, це перший арт, якщо брати прям усю цю розгортку А3 формату, то це перший арт, в якому мої хлопчики зібралися всі в чотирьох нарешті, вони на одній картинці. Нарешті цей день настав за 4 роки їхнього існування. Тако, як мені прийшла ідея цього малюнку? Це було все пов'язано з тим, що Діана, себто я, захистила диплом і потім пішла в розгул. А це значить, що мої персонажі теж пішли святкувати. <laughs> Я вирішила їх намалювати в кафешці, де вони сидять, їдять і все таке. До речі, був такий мікро-пікро спойлер до того, яка буде тематика dtiys. Коротше, я, користуючись референсами з замальовок, там був, коротше, картинка персонажа, який облизує пальці, певно, що після їжі. Я замалювала цю картинку, сказала, що тут є, типу, така відсилка на dtiys.
Ніхто не вдуплив їх, яка саме. Бо там були купа і роздягнених хлопчиків. Тако, мем. <laughs> Потім я ще кидала купу спойлерів, це було здебільшого розмиті картинки. Тому це все, що я могла тоді кидати, бо я хотіла зберегти інтригу. Мені дуже хотілося, щоб це було прям сюрприз, сюрприз. І я вважаю, в мене вийшло. Якщо навіть не сюрприз, а хоча б тим, що ця робота дуже масштабна. Типу, у вас є на вибір будь-який хлопчик, серйозно. Я навіть проводила опитування в своєму телеграм-каналі, хто у вас улюбленець серед персонажів. Серед лідерів там Юкіо Себеро, тобто один там патлатий хлопчик і той, що в окулярах. Ой, бідосі. Коротше, та, я в вас вірю. Ви зможете когось з них намалювати, я впевнена, ви зможете передати усю цю атмосферу милих затишних посиденьок. Можливо, навіть ви також збережете цю тематику саме азійської кухні, бо мем в тому, що... Ігать. Вони, типу, живуть в Україні, мої персонажі, але... <laughs> Але та, вони азіати. Я не знаю, як їх чотирьох занесло прям в одне місто. <laughs> Як вони всі зустрілись, ну, коротше, мем. Про це я не думала. Для мене головне, що в мене є чотири хлопчики няшних персонажа, про яких я просто пишу няшні історії десь в своїй голові. Отак, а тепер я намалювала про них картинку і змушу вас її також малювати. Бо я хотіла спочатку намалювати когось одного, але зрозуміла, що я не зможу вибрати когось одного, бо я їх усіх люблю. І потім подумала, може намалювати як на Різдво було, тобто чотири окремих арти. А потім подумала, що ні, це для мене занадто, я не хочу так страждати, і намалювала отаких два арти. Але це не значить, що я менше страждала. Просто я так дивлюсь на цей dtiys, і в мене таке враження, що ніхто не візьме участь, бо ігай, тут є комбо з усього, що люди не люблять малювати. Це кілька персонажів на одному арті, це дуже оцей пропрацьований фон. І те, що тут бляха хлопчики. От хлопчиків дуже не люблять малювати. От якби я, як в минулому році, забабахала якусь дівчинку, кото-дівчинку, <laughs> тоді, може, було б більше. А так я знущаюсь з вас по повній, бо знову ж таки я мстю. І помста моя страшна. Бо і хай, знову ж таки, ви жопи <laughs> такі. Бо якби ви підписались раніше, я б зробила б dtiys раніше. І, можливо, він був би не такий страшний, як зараз. Отак. Отака я жорстка і зла жінка.
Хоча мені подобається, що я забабахала, навіть якщо тут ніхто не візьме участь, в мене буде велетенська розгортка з моїми хлопчиками, яких я нарешті відмалювала всіх разом. А також ще можу додати, що оскільки ж я відмалювала усіх, то у вас є широкий асортимент, кого намалювати. Бо знову ж таки мені здається, що все ж таки в когось тут є улюбленець серед цієї неймовірної четвірки. І тому вам буде простіше, бо я не забороняю малювати когось одного, двох, трьох. Не обов'язково малювати всіх чотирьох, бо я не настільки зла <laughs> жінка. Головне, щоб ви побули делулу, щоб ви весело помалювали і провели час. Щоб десь подумки ви уявляли, що сидите разом з ними. Бо, знаєте, це все, що я можу собі дозволити, просто фантазувати про своїх персонажів. Хоча і хай за весь цей час, коли в мене я захистила диплом, і десь тиждень після цього я не пам'ятаю, що було. Це був неймовірний тиждень. Реально, це ж... Ні, це вже 10 днів пройшло, як я захистила диплом. Страшне. Фу, о боже. Проте такий веселий двіж, серйозно. Я, напевно, запишу окремий підкаст про те, як я поїхала в село, бо там такі історії, народ, ви будете просто валятись по підлозі від того, як я провела 2 дні в селі. А ще я хочу, щоб ви зацінили, які прикольні шпалери, типу оформлення цього кафешки я зробила, я намалювала саму себе. <laughs> Мені подобається, бо я вважаю, це можна назвати Didi кафе. Я буду монополістом хоча б в своєму вигаданому світі. І хай. Але мені подобається, серйозно. Я прям дивлюсь, записую цей відос і бачу скетч самої себе. Це геніально. Бо якщо знову ж таки дивитися за сюжетом цієї картинки, то там намальований Юкіо і Шигесі, то там трошки визирає в кадр Себеро, тобто наче цей кадр був сфотографований трошки вище, і зрозуміло, що він був сфотографований Томомо, який типу вийшов за столу, щоб їх сфотографувати. Тим часом, як на цій картинці, яку я зараз розфарбовую, помітно, що телефон Томомо лежить поряд з ним, тобто фоткається не на його телефон, він просто його поклав на стіл, і його фоткає хтось або Юкі, або Шигесі. Мені подобається.
<laughs> Я намагалась щось придумати цікаве. Коротше, ну, щоб було зрозуміло, що вони сидять за одним столом і весело проводять час. Боже, я дивлюсь, яка це няшна картинка, бо у вас лише от то, що я розфарбовую, ви бачите, а в мене вже все розфарбоване і олівцями підведене. І, боже, як це страшно виглядає, ну, типу, страшно потужно. Бо після того, що я малювала одні суцільні скетчі, побачити дофіга розфарбовану розгортку з купою пропрацьованого фону, ну, це страшне. Ще, до речі, можливо, я сюди впихну і в Телеграмі впихну, коротше, усюди впихну, де можливо, гайд-листи про те, як персонажі між одне одним комунікують і як вони одне до одного ставляться. Бо просто те, що вони друзі, цього недостатньо. Треба розуміти оцей їхній connect. Тому повставляю тут, а повставляю в Телеграмі, де тільки можна, повставляю. Їпі! Ну а так, підсумовуючи усе сказане, то, народ, малюйте картинку в своєму стилі, беріть будь-якого хлопчика, можете, в принципі, малювати будь-яку кафешку, яка вам буде вважатись, не знаю, більш ідеально підходящою. Фон, позу, все як зазвичай, хлопчики залишаються незмінними, їх чіпати заборонено, хлопчики є мої хлопчики. І що там? Додать мій арт як другу світлину, використовувати хештег, помічати мене, якщо це можливо, і дотримуватись дедлайну, якщо ви хочете подаруночок. А про подаруночки я вже казала, які будуть. Боже мій, це треба буде 3 картинки малювати. Тренда! А якщо в мене ще дівчат попросять, йошкін дрин! <laughs> Я не уявляю, як це буде, але це буде весело. І що ще? І, в принципі, це все. Знову ж таки, те, що не сказала, напишу. І все. А тепер залишаю вас на самоті з моїми хлопчиками, щоб ви дивились, як я їх народжу <laughs> буквально. О, Боже, ви не уявляєте, як я страждала, це була тренда. Я буквально, коли розфарбовувала всю цю картинку, мені вже відмовляла спина. Я просто так сиджу, сиджу, розфарбовую їх майже увесь день. І як встала зі стільця, і спина така, боже мать, ти шо? Не можна так робити. І все. Але я доробила їх. І я хеппі. А що, а вам бажаю тоді щастя, здоров'я, стабільної менталочки, багато натхнення, щоб ви змогли намалювати моїх хлопчиків, бо я буду чекати, я буду моніторити, я буду чекати, коротше, їхати. Я хочу побачити своїх хлопчиків. Бо що? Що тільки я їх малюю? Серйозно. Ото <laughs> тільки кілька людей мені робили фанарти. Я по можливості їх друкую і вішаю собі на стінку. Отака я людина, дуже сентиментальна. Якщо навіть не друкую, бо нема грошей на друк, то зберігаю себе В галереї скріншоти. Та, коротше, краса. Буду чекати на картинки, на те, як ви будете брати участь, і як ми будемо всі бути делулу. Отака історія. І що? Щастя, здоров'я, стабільної менталки і багато-багато грошей. Дбайте про себе, піклуйтеся про себе, донатьмо на ЗСУ, це дуже важливо. І побачимося в наступних відео. Єпі!